Привіт! Я Аня і я флорист.
Привіт, я Таня і я також флорист. Ми знаходимося з вами в самому центрі Львова, у квітковому хабі.
І це проект «Квіти і стереотипи». Ми розвінчаємо абсолютно усі міфи, пов'язані з флористикою. Пішли! Танюш, як часто ти даруєш букети чоловікам? М?
Часто, коли в якихось моїх колег, друзів день народження, я, я з радістю несу їм насправді квіти. І в цей момент реакція їхня мене прям захоплює, тому що вони злегка здивовані і злегка їм прям дуже приємно, що їм приділяють увагу.
Угу. Ну, мені здається, всім чоловікам приємно, коли їм приділяють увагу, в принципі. Але я от не дуже часто дарувала квіти чоловікам, я дарувала, але це викликало е, реакцію типу спантеличення і ого, боже, з якого приводу для мене квіти? А, але найчастіше це потім закінчувалося тим, що о, вау, ну типу, це приємно. Мені там розповідали, що о, я вдома там гарно букет постояв в вазі чи якось так. Тому ми зараз з вами переходимо до е, теми, що квіти можна дарувати не тільки жінкам. І бажано дарувати не тільки жінкам. Танюш, ти робила букети для чоловіків?
Так. Так, робила.
Угу.
Е, робила, купувала, незважаючи на те, що сам флорист. Мені подобається чиїсь теж роботи і захоплюватися.
Супер. Створиш для нас сьогодні чоловічий букет?
Е, так, я думаю, щось простеньке зробимо.
Клас. Добре, я бачу, у нас є кілька протеїв. Протеї, знову ж таки, це символ, як я вже казала, мужності і е, сили, тому протеї чоловікам дарувати навпаки, типу, класно і прикольно. Е, це у нас один сорт протеї, але їх буває ще кілька різних сортів, тому тут уже треба вибирати той, який більше вам до вподоби. І зазвичай, не знаю, як в тебе, але в мене чомусь є таке в голові прийняття того, що чоловікам можна дарувати тільки щось темного, насиченого кольору, або якихось таких темних-темних дуже відтінків, чи щось типу такого.
А я хочу сказати, що я люблю робити якісь там опитування і питання, і прямо запитую чоловіка, який вам подобається колір. Деколи вони, вау, ну я не знаю, але починають замислюватись, думатись. Я вникаю в їхню думку.
Угу. О, вникнути в думку чоловіка – це особлива історія. <laughs> Насправді, Я дарувала якось букет, в ньому були жовті квіти. І там реакція була типу класна. Мені друг мій сказав, що ну прикольно, мені дуже подобається. Я би от, ну я не розумію, чому не прийнято чоловікам дарувати квіти, але загалом та, у нас в суспільстві, в соціумі вважається, що ем, квіти це тільки для жінок. І якщо пам'ятаєте ту знамениту фразу, по-моєму, з діамантової руки, що е, дітям морожене, а жінці цвіти, <laughs> от, то чоловіку там не було нічого, чоловік їх дарував. І прийнято чомусь вважати, що чоловік має тільки дарувати квіти, а не отримувати. Хоча я зіштовхувалася і доволі часто, що а, в студію приходили чоловіки і казали, е, зробіть, будь ласка, букет там на ювілей або для мого колеги. О, знаєш, для кого беруть чоловічі букети? Для старших, для, от, типу, на ювілей.
Ну, так.
От коли та, от,
Е, одно більше якось там день народження.
та, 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 та. Але на якусь пам'ятну дату, типу там п'ятдесят років, там ювілей, треба приходити вже з квітами. Часто, до речі, чоловікам беруть квіткові коробки. Знаєте, така коробочка, там в ній е, квіти просто є. Але, як на мене, ну мені, напевно, більше подобається до смаку ем, чоловічі букети. Вони найчастіше бувають прямолінійні, такі достатньо чіткої форми, а, тому що нам прийнято, в принципі, вважати чоловіка таким, ем, таким мужнім, сильним, чітким. А, от, але ще часто дуже цікаво, які квіти підбирають чоловічі букети. Танюш, які тобі доводилося складати чоловічі букети? З яких квітів?
Ось якраз хотіла е, розказати цей маленький нюанс, тому що б- приходили замовники і хотіла типу букет. І бували чоловіки, які вже точно знали, які вони хочуть квіти.
Угу.
І це мене вау, е, здивувало, і прям працювала з ним на одному диханні, що ну, їхня увага до того, що любить їхня жінка, ну, мене вражає. А деколи є і коли чоловік не враховує, а каже, а які порадити? Ось, стараюся просто зрозуміти, що подобається його там дружині чи жінці.
А це ти говориш зараз про е, ті букети, які чоловіки дарують жінкам?
Е, так, я от, власне, коли дарую жінкам.
Ага, а ті, які дарують чоловікам?
Чоловікам
Там які квіти підбираються? Ну, найчастіше.
ем, е, доволі часто більше однотонні.
Угу.
Тобто це щось як монобукет, е, це щось е, може бути баг- в кольорі багряне.
Монобукет, перепрошую.
О, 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 <laughs> Я так
Монобукет – це <laughs> букет з одного виду або сорту, наприклад, квітки.
Е, та, одного сорту квітки. Тобто це може бути загалом одна троянда, і це досить стримано і виразно. Ну, я вважаю, що це гарно.
Угу.
Е, колір е, це прям різний, бо в декого якесь побажання свого кольору. Я думаю, що це не дуже.
Угу. В мене найчастіше просто брали саме темні букети. От у нас тут є темний діантус, ем, це от якраз саме та гвоздика, <laughs> про яку ми завжди говоримо, що це супер-супер там стереотипна квітка з точки зору нашого минулого. Але найчастіше от брали якісь темні букети, типу, наприклад, там темна протея, темна жоржина, там темний діантус, щось таке дуже-дуже темне.
От
А, а мені навпаки хотілося б чоловікам дарувати якісь світліші букети, якісь яскравіші букети, насиченіші. Е, і я пам'ятаю, що одну дуже прикольну штуку, що чоловіки дуже люблять розглядати такі букети. Тобто от їм цікаво подивитися, що ось, наприклад, у нас тут є така квіточка, тут є така квіточка, тут такий колір, тут такий колір. І часто хлопці теж підмічають е, прикольні деталі, типу, ой, що це таке у вас тут пухнасте? Ти кажеш, о, це стифа, там, сухоцвіт такий. І це теж цікаво. До речі, букети сухоцвітів. Букети сухоцвітів теж е, замовляють часто чоловікам.
Теж так, е, погоджуюсь, їм теж це подобається.
Угу.
Е, в- Вони от прям знають, навіть е, мені здається, що вони завжди оце купляли. От, наприклад, е, був теж такий знайомий, який прям своїй жінці купляв тільки е, сухоцвіття. Він прям знав про це все назви.
Угу. Угу.
Так.
А в мене був кейс, коли е, наречений прям от чітко, от він точно чітко сидів, ми планували оформлення, ми планували організацію, і він чітко про мені, будь ласка, от саме оце я хочу бачити. А наречена навпаки була така, знаєш, доволі пасивна.
Це круто.
Е, і відчувалося, що е, вона в організації не дуже хоче приймати участь, але натомість він дуже сильно хоче реалізувати всі свої ідеї, всі свої бажання. Я сиділа і думала, вау, ну тобто це зі ста, просто це, ну, це дев'яносто випадків, коли наречена прям каже, ну, типу, наречена приймає в усьому участь, а наречений не дуже. Але тут було навпаки, я так здивувалася, це було дуже класне оформлення, і ми реалізували все, що хотів наречений, це дійсно вийшло класно, це дуже було гарно. Я бачу, що ти в букет взяла діантуси.
Діантуси, та. Тобто з- спочатку мені хотілося зробити щось таке об'ємне, велике, але з одної сторони хочеться чогось такого стриманого і прям одної квітки, і зробити одного сорту, додати просто широку, гарну, довгу стрічку, і щось таке прям, от, як комплімент, я би сказала.
Одного сорту, так? Угу. Угу. Він буде об'ємним?
Е, я думаю, він буде таки прямолінійний, не буде дуже великого габариту. Е, ось, прям щось таке, от такий якби букетик комплімент, маленьке щось.
Угу. Ну, поки що основа така достатньо чоловіча, <laughs> достатньо пряма.
<laughs> Окей.
От, я думаю, що ми далі будемо дивитися, як воно виходить, а, але я би теж так зробила. Тобто я би теж взяла поки що сорти однієї квітки і а, міксувала їх поступово, поступово чимось ще наповнюючи. І додала би деталі. Додала би ту ж саму, наприклад, протею, щоб вона виділялася, була яскравим акцентом. Додала би ще, наприклад, жоржинку якусь, щоб вона теж перебрала на себе трішечки увагу. І загалом його різнобарвила. Часом для чоловіків достатньо часто флористи створюють букети з зелені, де, в принципі, зелень грає таку ключову роль. Я теж робила такі букети, коли ти, по суті, просто береш зелень різного формату і тільки з неї міксуєш букет. Вийшло дуже стильно. Я, правда, оце був єдиний такий букет, які мені довелося робити. Але він був дійсно таким незвичним і дуже-дуже цікавим. Взагалі, індустрія квіткова, вона спрямована на чоловіка. <laughs> Тому що склалося так, в принципі, історично, хоча теж не можу стверджувати про це на сто відсотків, що квіти е, купували чоловіки жінкам. І е, ти уже поступово так вчишся спілкуватися з чоловіками, коли вони обирають букети, що ти вже чітко розумієш, що е, ось цей мужчина, він прийшов по щось ніжне, ось цей мужчина, він прийшов по щось яскраве.
Так.
А, але є от постійні, там, наприклад, твої клієнти, які дуже часто просто з тобою дуже довго, вони на віка, а, вони такі, що на кожну подію я у вас беру букет, на кожне свято там моя дружина любить ваші букети, я беру. Або в мене ще був випадок, коли хлопець, ем, ішовши на побачення, заходив просто в студію, е, і ну, типу, кожен раз ти створюєш подібний букет, тому що він хотів кожен раз, типу, щось ніжне, щось пастельне. А, але ти розумієш, що ти створюєш його для різних жінок. А, і він так достатньо часто заходить. <laughs> Кожен, кожен флорист має такі от історії. О, знаєш, до речі, ем, побачила фільм, дивилася фільм, називається «Жінки».
Кажи.
І там е, всі-всі-всі ключові ролі е, грали виключно жінки, там не було жодного чоловіка. І там була така класна фраза, що найбільше секретів завжди знають манікюрщиці і флористки. І це правда. Ми бережемо дуже багато чоловічих секретів, тому будьте дуже обережні з флористками особливо. Отже, поки Таня складає букет, підсумуємо, які квіти взагалі можна дарувати чоловікам. А, можна дарувати чоловікам троянди темних насичених відтінків або чисто білі троянди, можна дарувати протеї, можна дарувати антуріум, а, який ще також означає чоловічу силу, а, можна дарувати діантуси, які у нас є в букеті, і, звісно, можна дарувати дуже багато зелені. Є ще класні а, жоржини темних, темних насичених відтінків, їх теж можна дарувати. Загалом прийнято чоловікам дарувати темні букети. Ми, звісно, частково не погоджуємося, не погоджуємося з цим. Ми би дарували е, просто...
Підказуємо.
Так, <laughs> ми би дарували різноманітні квіти. Але якщо ви обираєте і оберете щось з темних відтінків, буде класно. Є ще, наприклад, така квітка називається левкодендрон. Вона дуже круто виглядає і, як на мене, це ідеальна квітка для чоловічих букетів.
Класно.
Тому це наш е, особистий топ з Танею. Ми би такі дарували квіти. Але ми, знову ж таки, за різноманітність. Тань, я до твого букету маю неймовірне доповнення. <laughs> Зараз показую.
Клас. Що там є?
У мене є хлопок.
О, бавовна.
<laughs> Це бавовна.
Дякую тобі.
Та, але мені здається, бавовна зараз набула особливої актуальності, і тому, якщо цей наш букетик поїде десь далеко в якусь, в якийсь Крим або ще щось типу такого, буде дуже файно, якщо ми передамо туди ще трішечки хлопків.
А насправді, якщо не жартувати, то часом дійсно людина заходить в магазин квітковий, і ти вже розумієш, що, що дійсно їй потрібно. Танюш, в тебе є така історія, коли ти визначала з порогу, по що до тебе прийшли?
Мгм. Ну, з порогу, напевно, не було, але якщо перед тим я вже склала якийсь такий от прям відчуттєвий букет, ну, то приходить людина, і в той момент от цей букет саме їй підходить.
Угу.
Бувало і так. Але в більшості я люблю говорити з людиною. Тобто клієнт – це як проста людина, якою ти можеш поспілкуватися, порадитись, щось розпитати її потреби, почути її і для неї це зробити. Для мене це важливо.
Насправді це класна історія, тому що важливо дійсно почути свою людину, не просто слухати, а почути її бажання. Бо в мене буває е, трішечки не так. Е, часто заходить людина в квітковий магазин, і я вже розумію, яку приблизно стилістику вона захоче, навіть через те, як вона привіталася. Е, тут є ем, один лайфхак. Коли ти дивишся на людину, і вона, ну, як на мене, вітається з тобою трішечки більш м'яко, то чомусь вона захоче щось легше і щось пастельніше. А, а якщо чітко і напористо, то зазвичай вибирають щось темне.
Так.
Але знову ж таки, це тільки мої е, такі передбачення, це тільки мої такі вгадування, це не підкріплено ніякою статистикою, тому думайте е, самі і вирішуйте самі, як до цього насправді ставитись. Ну що, наш букетик уже май- майже готовий.
Та, практично.
Та, він дійсно вийшов такий доволі чоловічий. Ми можемо вже його зав'язувати.
М, так.
До нього я би додала, не додавала до нього взагалі упаковки. Я би хотіла додати до нього лише стрічку, і яка максимально його доповнить, якусь не дуже яскраву, але от в тон, наприклад, діантусу можна теракотову стрічку додати, теж буде дуже-дуже гарно. І е, насправді, якщо підсумувати, то дуже хочеться, щоб чоловікам продовжували дарувати квіти або хоча б починали дарувати квіти і не вважали це стереотипом.
Так.
Тому що є чоловіки, яким дуже-дуже хочеться отримати ось такий от подарунок. Чоловікам можна дарувати квіти і бажано дарувати квіти, тому, дівчата, не соромтеся балувати часом своїх чоловіків теж букетом. Вони можуть бути різні, можуть бути яскраві, можуть бути пастельні, можуть бути темніші букети. Але просто можна потішити свого чоловіка теж. Сподіваємося, цей міф розвінчено.